Доброго дня, діти! Сьогоднішнє наше заняття буде дуже творчим, так? Ми будемо робити ось такий гарний мак. Ось такий. Я хочу, аби діти пригадали, навіщо ми робимо ці маки. Так? Скоро в нас буде такі дати наступного тижня, як восьме травня та дев'яте травня. восьме травня – День пам'яті, і дев'яте травня – День перемоги над фашизмом та нацизмом у Великій Вітчизняній Другій світовій війні. Отже, такі маки ви можете побачити на людях восьмого-дев'ятого числа. Це означає ніколи знову. Тобто ми пам'ятаємо про війну, ми пам'ятаємо про велику трагедію, коли загинуло багато людей, і тому мак означає ніколи знову. Зазвичай люди собі кріплять його десь тут на груди, так, такою булавочкою, і ходять з ним, аби показати, що вони пам'ятають про цю трагедію. А зараз це актуально і на теперішній час, адже в нас також іде війна, ми також боремося з загарбниками, тому, діти, ніколи знову. Я дуже сподіваюся, що ви також зробите такі гарні маки та будете пам'ятати про події. Отже, приступаємо до виконання. Успіхів! Отже, для того, щоб зробити такий гарний мак, нам треба клей, ножиці, папір червоний, папір чорний та одна червона картоночка. Отже, коли ми все це приготували, перш ніж розпочати роботу, пригадаємо правила техніки безпеки поводження з ножницями та клеєм. Ножницями ми ріжемо виключно папір, тримаємо їх по направленню самими гострими кінчиками від себе і ріжемо. До обличчя ми ножиці не підсовуємо. І клей. Клей ми також користуємося ним виключно на папері. Не беремо до роту, не облизуємо пальці і нічого такого не робимо, крім як поклеїти. Отже, що ми робимо спершу? Нам треба вирізати ось такі пелюсточки. Одна пелюсточка в нас буде ось такого розміру, так, трішки більша.
Таких побільше в нас має бути шість штук. І ми також маємо зробити пелюсточки меншого розміру. Їх у нас буде п'ять штук. Ось так. Великих у нас буде шість, маленьких п'ять. Отже, ми зробили шість великих пелюсточок та п'ять маленьких пелюсточок. Поки відкладаємо їх в бік. Що ми робимо далі? Нам потрібна тепер картоночка наша, і на ній ми будемо робити коло. Готуємо маленьке коло. Далі будемо приступати до самої квіточки. Отже, що ми робимо далі? Наші великі пелюсточки ми робимо невеличкі отакі розрізи, такі як ніжки робимо, так? Ми маємо, беремо олівчик і ось так закручуємо нашу пелюсточку, а потім відпускаємо, щоб вона ось така закручена вийшла. Далі ми скріплюємо наші ніжки, ось так, і будемо їх клеяти до нашого кола. Ось ми приклеїли всі наші шість пелюсточок. Так. Далі будемо робити внутрішні пелюсточки, щоб наша квіточка була об'ємною. Ми приклеїли всі наші детальки. Тепер лишається зробити лише серединку. Ми І вийшла наша гарна квіточка, наш мак. Ось такий гарний. Буду чекати на ваші роботи. Успіхів, до зустрічі!